Моя кров може воювати. Під таким гаслом 28 червня в компанії МХП відбувся вже другий корпоративний день донора з ДонорUA, у межах якого 71 співробітник здав кров для потреб військових і цивільних пацієнтів. Це наймасовіший офісний корпоративний день донора з 2020 року, з часу, коли всі компанії масово переналаштовувались на дистанційну роботу. Проєкт-менеджерка платформи ДонорUA Євгенія Якубчук зазначила, що така благодійна акція вкрай важлива і потрібна, особливо під час війни.
Вітаю всіх! Це прекрасна акція, це корпоративне донорство. І я вважаю, взагалі вся наша команда, платформа ДонорUA, вважаємо, що це найкращий тімбілдинг, який можливий. Це дуже згуртовує людей, консолідує робочий колектив і показує приклад іншим, як підприємствам і також колегам, показує приклад, яким чином ми можемо своє свідоме громадянство втілити в реальну допомогу.
Що можна сказати взагалі про ці два миронівські підприємства, з якими ви сьогодні працюєте?
Чудові люди, дуже багато людей відгукнулися на цю пропозицію здати кров для цивільних і військових пацієнтів київських обласних лікувальних закладів. Сьогодні приймає Київський обласний центр крові, який заготовляє для всієї області, заготовляє кров. І от, власне, вся кров, що сьогодні здана двома підприємствами, піде на забезпечення потреб усієї області. Колектив прекрасний, дуже багато людей сьогодні записано, більше 70. Всі дуже натхненні, навіть виявили бажання, нічна зміна, яка мала б їхати додому і відпочивати, вони виявили бажання здати кров. Це дуже зворушливо і, взагалі, це дуже красивий і благородний акт кроводачі. Тому сьогодні не без посмішок, не без гарного настрою і не без цього ефекту вам глоу, коли людина виходить і розуміє, що вона когось врятувала. Це прямо видно по її постаті, по її обличчю, по її посмішці. Це дуже красиво і натхненно. Наразі вже половина донорів прийшли, ми чекаємо ще половину з другого підприємства. Всім дуже раді, всім дуже вдячні за цю ініціативу, вдячні самому холдингу МХП і всім, і кожному, хто відгукнувся і своєю кров'ю рятує чиїсь життя абсолютно незнайомих їм людей. Просто це такий дуже красивий і гуманний акт благородство. Взагалі до корпоративного донорства долучається дуже багато підприємств, бізнес, особливо зараз під час військового стану, показує, що він дуже соціально відповідальний і багато є запитів, і багато постійно проводиться таких корпоративних днів донора, виїзних донацій на підприємство. Це дуже зручно, людина може без відриву особливого від робочого процесу прийти і здати кров і повернутися до своїх буденних справ. Взагалом здача крові займає 30 хвилин, 10 хвилин до донаційна підготовка, десь біля 10 хвилин сама донація, 10-12 хвилин. І потім треба відпочити під наглядом лікарів, побути ще хвилин 10-15. Отже, якщо ви вдало, без погіршень самопочуття здали кров, за півгодини ви будете вільні, здорові, натхненні, щасливі, підете на своє робоче місце. А от саме компанія МХП долучилася до корпоративного донорства дуже в серйозний спосіб. Вони скористалися нашим новим функціоналом, який називається ДонорUA for Teams. Вони створили команду велику, яка розбита на підкоманди в межах одного підприємства. І це додає таку, знаєте, трошки таку ігрову складову, змагальну складову. Тобто вони вивели іще на вищий рівень ці корпоративні донації. І, власне, сьогодні ми на підприємстві в компанії МХП вдруге минулого тижня поділилися працівники центрального офісу. Півсотні людей здало кров в центральному офісі компанії.
Взагалі для вас особисто що означає бути частинкою цієї благородної акції?
<laughs> Це дуже, знаєте, я завжди заряджаюся як від павербанку від цих людей. Об цих людей справді можна грітися, умовно, звісно, в переносному значенні. Я завжди дуже втішена, і я зараз маю сама тимчасові протипокази, я не здаю кров, і я, чесно кажучи, навіть трошки заздрю тим, хто виходить з донації і має оцей позитивний і піднесений стан, коли він розуміє, що невдовзі його кров, яка пройде спочатку дослідження, потім обробку, врятує чиєсь життя. Це дуже, дуже красиво і натхненно. Долучайтесь до донорського руху. Це особливо зараз, під час воєнного стану, під час того, як в країні досить суттєво виросли потреби в крові, необхідно до цього долучатися. Якщо ви самі не можете бути донором, розповсюджуйте інформацію про донорство. Це дуже важливо, корисно і дуже на часі.
Забір крові здійснювала бригада Київського обласного центру служби крові, яка разом із командою ДонорUA завітала в Миронівку. Керівник виїзної бригади лікар-терапевт Людмила Поліщук наголосила, що сьогодні дуже важливо збільшувати кількість донорської крові, і такі виїзди допомагають це робити.
Ну, наша місія дуже важлива, важлива і корисна. І в даний момент є потреба, і велика потреба. Ми дуже вдячні людям, які добровільно хочуть здати кров, стають донорами і вперше, і повторно. Це люди з великої літери, це наші герої. От, і дуже приємно, що є такі організації, які організовують такі дні.
Наскільки для вас складно працювати от в умовах виїзду?
Ну, не складно, ми вже звичні, це наша робота, будні.
Скільки сьогодні з вами приїхало працівників?
7 чоловік, 7 чоловік бригади.
От хотілося, щоб ви сказали, який йде саме сам процес цього, того, що приходить людина, що вона приходить і як йде забір крові.
Ну, спочатку людина реєструється, реєстратор вводить в базу або знаходить цього, якщо це повторний донор. Потім слідуючий етап – це лаборант визначає групу крові і гемоглобін. Потім донор підходить до мене і обстеження коротеньке. Тобто я спілкуюсь з людиною, міряю тиск, оцінюю його лабораторні дані і роблю допуск, допуск чи не допуск. Потім людина п'є чай і здає кров, якщо вона допущена до донації.
От як взагалі для вас сьогодні на фоні війни, яка йде в нашій країні, ви б сказали от важливість, актуальність донорства?
Та, звичайно, це актуально і дуже важливо. Просто це ми рятуємо життя хлопцям нашим на передовій, в першу чергу. От, і через те, це, знаєте, я завжди з трепетом їду на ці дні, такі, на роботу взагалі ходжу, тому що я знаю, що я цим допомагаю комусь. І неважно, як я себе почуваю, важко мені чи не важко, це треба робити. Хтось це повинен робити обов'язково.
У корпоративному дні донора взяли участь працівники Миронівського заводу по виготовленню круп та комбікормів і Миронівського м'ясопереробного заводу «Легко». Для керівника групи надання адміністративних послуг МПЗ «Легко» Людмили Паришкури це був перший досвід донорства, тому став по-особливому значимим і хвилюючим. Людмила Миколаївна, ви сьогодні стали донором, взяли участь у такій благородній акції. Чому?
Ну, я раніше мала бажання приймати участь, але раніше в мене не вийшло. Це в мене був перший раз, дуже такий позитивний досвід. І, що можу сказати, потрібно більше долучатися. Дійсно, це не так страшно, не потрібно себе налаштовувати, дуже все, ну, як сказати, да, професійно, швиденько, не відчувається ніякого дискомфорту. Так що, по можливості, звісно, буду всім рекомендувати, щоб теж доєднувалися. І все-таки, яке гасло, що донорство – це життя. Це комусь від нас чуть-чуть, а людині це його все життя. Так що, ну, так.
Тобто це для вас було дуже важливо особисто?
Важливо. Важливо, тому що треба в теперішньому часі допомагати чим тільки можеш. А це, я думаю, кожен може це зробити. В кого здоров'я дозволяє.
Для другого нашого співрозмовника Євгенія Шепшука, інженера з автоматизації та механізації виробничих процесів Миронівського заводу по виготовленню круп та комбікормів, це вже не перший раз бути донором. Але, враховуючи сьогоднішні реалії, дуже важлива добродійна акція.
Ну і сьогодні ми вирішили підтримати нашу країну, підтримати наших захисників і здати, ну, допомогти, чим ми можемо здати кров.
Ну, чому це для вас важливо?
Ну, тому що такий нелегкий час ми всі повинні підтримувати. Хто на яких фронтах, хто тут, хто на передку, в кого як виходить. Для мене це важливо, бо як, ми хочемо наблизити перемогу нашої країни. Ну, будемо робити це всіми доступними способами, методами.
От якби ви мали можливість звернутися до жителів нашої громади, що б ви їм сказали?
Допомагати, допомагати, ще раз допомагати, не задумуючись, тому що, ну, це добра справа, яка не потребує примусу, який це повинно, да, це повинно добровільно, це має бути бажання, бо якщо не ми, то хто?
Ви вже були донором?
Да, в студентські роки ми досить часто здавали кров, скажімо так. Ну, для заробітку, але тоді були інші часи, да.
Сьогодні це не заробіток, так?
Ні-ні-ні. Сьогодні це добра наша справа, яку ми, це мінімальне, що ми можемо зробити для нашої країни.
Всі, хто був учасником корпоративного дня донора, звернули увагу на картини, тема яких «Донорство – це життя». Це були картини, які брали участь у міжнародному фестивалі-конкурсі ДонорUA Art Project. Уже третій рік поспіль ДонорUA об'єднує мистецтво та донорство заради порятунку життя. Організатори проєкту запросили взяти участь у фестивалі як початківців, так і професіоналів. Отримано 78 робіт з різних куточків світу. Найкращі картини зібрали у виставку, яка мандрує Україною. Цим заходом ДонорUA прагне привернути увагу до донорства, яке сьогодні в умовах повномасштабного вторгнення є особливим видом волонтерства. Це чудово усвідомлюють в компанії МХП, як зазначив регіональний керівник соціальних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді» Олександр Шпиль.
МХП ніколи не стоїть осторонь допомоги, а якщо виявилась нагода допомогти нашим військовим в рамках проєкту «Моя кров може воювати», ми завжди готові допомогти. Так і сьогодні в рамках даного проєкту представники Миронівського м'ясопереробного заводу «Легко», Миронівського заводу по виготовленню і комбікормів в кількості 77 чоловік долучилися до даної акції.
Взагалі, як самі працівники відгукнулися на те, що вони мають стати учасниками акції?
Дуже позитивно, адже дана бригада виїзна може приймати до 70 осіб, але ми випросили, щоб більше 70 осіб, а в даному випадку 77 чоловік, здали свою кров.
Чи планується продовжувати такі акції?
Звичайно, в Миронівці вона буде, звичайно, продовжена, а от 11 липня цього року ми прямуємо на Канівщину, там, де будуть здавати кров працівники забійного комплексу та ПРАТ Миронівська птахофабрика.
Кров не виробляють в лабораторіях. Нею можуть поділитися з пацієнтами лише донори. Наразі запасів в Україні утричі менше за необхідну кількість. Кожна людина, що долучається, може врятувати до 3 життів. На корпоративному дні донора зібрали 32 літри крові, яка врятує життя.